Вправа 1278. Якщо в деякому десятковому дробі перенести кому ліворуч через дві цифри, то він зменшиться на 158,4. Знайдіть цей дріб. Ну що ж, а що відбувається, коли ми переносимо кому у дробі на два розряди ліворуч? Це відбувається тоді, коли ми ділимо число на 100. Ну так, ми ділимо на 100. То виходить, якщо в десятковому дробі перенести кому ліворуч через дві цифри, то він у нас зменшиться в 100 разів. Давайте так і запишемо. Якщо десятковий дріб, якщо в десятковому дробі перенести кому ліворуч через дві цифри, то він зменшиться в 100 разів. Гаразд. Ну добре, якщо він зменшиться в 100 разів, то тоді ми можемо міркувати таким чином. Нам треба скласти якось рівняння, щоб пов'язати ті цифри, що в нас є, з самими дробами. Зручно найменшу величину позначити через х. А найменша величина – це той дріб, який зменшиться в 100 разів. То його і зручно позначити через х. Давайте так і запишемо. Нехай дріб після зменшення дорівнює х, тоді дріб до зменшення Буде 100х. Ну, гаразд. Якщо дріб у нас був 100х, а він стане потім х, то ми можемо знайти, наскільки він зменшився. Бо в нас є, наскільки він зменшився число. Ну, а ми знайдемо в іксах, скільки це буде. Записуємо тоді, отже, записуємо дріб зменшиться на яку величину? Щоб знайти, наскільки він зменшиться, від того, що було, треба відняти то, що стане. Отже, було в нас 100 іксів. Ми маємо відняти те, що стане, це х. Ну і різниця у нас буде дорівнювати тоді від 100 іксів, якщо відняти х, 100 частин мінус 1 частина, це буде 99 таких частин, 99х. А за умовою нам сказано, що дріб зменшиться на 158,4. Пишемо, а за умовою він зменшиться на 158,4. Є? Ну і записуємо, що тоді маємо. Що ми тоді можемо записати? Що 99х дорівнює, пишемо, що 99 іксів це дорівнює 158,4. Є? А як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді у нас дорівнює. Потрібно 158,4 поділити на 99. Є? Все. Добуток ми поділили на відомий множник. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, давайте ділити куточком, знаходити частку. Записуємо 158,4, що ділиться що ділиться на 99. Ну що ж, 158 ділимо на 99, це буде 1. 1 помножити на 99, це буде 99. Є. Віднімаємо. 8 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 18 мінус 9 це буде 9. 5, забрали одиницю, це 4. 4 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 9 це 5. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас одиниця. Зносимо 4. 594 ділимо на 9, це буде 6. 6 на 9 це 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 6 на 9 це 54, плюс 5 це 59. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Ну що ж, записуємо, що х у нас тоді дорівнює 1,6. Ну що ж, ми знайшли дріб. Після зменшення він у нас 1,6. А нас цікавить, чому дорівнює дріб до зменшення. Він буде 100х. Записуємо тоді. Отже, пишемо дріб дорівнює. Дріб дорівнює. Дріб дорівнює 100, що множиться на 1,6. Ну і це дорівнює. Якщо ми 100 помножимо на 1,6, то кома перенесемо праворуч на два розряди, то це вийде 160. Є? Ну що ж, тобто, якщо ми візьмемо число 160, в ньому перенесемо кому ліворуч на два розряди, у нас вийде 1,6, то тим самим ми зменшимо цей дріб на 158,4. Можете відняти 1,6 і дійсно вийде 158,4. Є, ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайдіть цей дріб. Пишемо, цей дріб у нас 160. Ну що ж, ось таке логічне і доволі складне завдання, яке ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.